Наша тема, вона відкриває навпаки можливості бути в соціумі, так? Абсолютно перебувати у всіх, ну, бути надзайнятою людиною, це не заважає людині перебувати тут і зараз. Навпаки, перебуваючи тут і зараз, в цьому моменті, перебуваючи у присутності, у вас відкривається вся картина усіх станів, усіх можливостей. Якщо ти є, по суті, так, тим, чим ти є, тобто нічим із цього матеріального світу, то навпаки, в такій позиції ти не граєш роль, ти є собою і разом з тим можеш бути усім. Ми добиваємося того, щоб людина пізнала себе, свою цілісність. Розкриваємо те, в чому затримується увага і на чому висне, скажімо, енергія людини, що не дозволяє йти далі, так? Або взагалі сприймати дійсність такою, як вона є. От на це, от на це ми, скажімо, розробляємо ці моменти для того, щоб відпустити все. Оксана, дуже цікаві теми піднімаються. Оксанка, значить, на ретриті ви всім по бажанню натиснули на чакру Маніпура, яка відповідає за самореалізацію в бізнесі. Приїхавши додому, я відчула біль у цьому місці, старалась медитувати. За декілька днів до мене прийшло розуміння, що не потрібна одна чакра, так як в присутності відкривається весь космос. Пізніше у мене виникло відчуття, що потрібно залишити всі роботи і переїхати до моря на цілий рік, щоб переглянути, ну, поглинутись у спокій і затвердитись у ньому. І що заробляння коштів і статусів – це задоволення для его, яке надає нам, яке не дає нам перебувати в теперішньому моменті. В цьому, з цього всього я для себе зрозуміла, що мені нема що втрачати, тому що я є нічого і не потрібно хвилюватись, так як є, я є усім. Хотіла запитати, чи це не ілюзія? І тут Ірина наша коментує, коментує про те, що вона раніше також ходила в ліс, там для того, щоб медитувати, щоб в тиші бути, але зрозуміла, що, скажімо, що навпаки, в якомусь такому суєтті, багатоликості, ну, ну вона там, вона м, почала спостерігати за собою і усвідомила, що це потрібно. Отже, у нас взагалі вся оця наша тема, чому вона підіймається, тому що будь-яка людина може поїхати на Тібет, так?
Може перебувати де-інде в лісі там і собі медитувати. Але наша тема, вона відкриває навпаки можливості бути в соціумі, так? Абсолютно перебувати у всіх, ну, бути надзайнятою людиною, надзайнятою, так? Тобто і статус тут не заважає, і е, мотивація, і якісь там е, різні можливості людини, так, у фізичному плані. Це не заважає людині перебувати тут і зараз. Навпаки, перебуваючи тут і зараз, в цьому моменті, перебуваючи у присутності, у вас відкривається вся картина усіх станів, усіх можливостей. І тут неважливо, де ви знаходитесь, на, на березі океану рік живете, там, на Тібеті, в Індії і так далі. Вас не, вам як такої різниці це не, скажімо, не завдає ніякого клопоту, а навпаки, ви відчуваєте себе цілісно. І саме оця цілісність, вона дає людині можливість бути всюди, бути усім. То що таке цілісність? Цілісність – це те, чим ми являємося. А ми являємося тим, що, ну, початком і кінцем цього світу, тим, що породжує це все. І якщо ти, от Оксана написала дуже чудові, чудову фразу, є всім, то навіщо там те? От навпаки, якщо ти є всім або нічим по суті, так? Якщо ти є по суті, так, тим, чим ти є, тобто нічим із цього матеріального світу, то навпаки в такій позиції ти не граєш роль, ти є собою і разом з тим можеш бути усім, так? Тобто ти не цураєшся, ти не, перед, не віддаєш перевагу чомусь там, статусу, чомусь такому, таким цим іграм, так? Ти в них не граєш, але ти можеш в цьому моменті, будучи собою, бути усім, так? Тобто виконувати будь-яку роботу, так? І це буде йти не від того его, не опираючись на его. Тобто, так як Оксана у нас, скажімо, озвучила те, що для присутності не обов'язкова, оцей необов'язковий статус, навпаки, статус є, ну, скажімо, затверджує его. То тут, навпаки, будучи собою, людина може бути усіма ролями, <laughs> скажімо, і це не буде заважати їй перебувати в присутності. От ми добиваємося того, щоб людина пізнала себе, свою цілісність. Розмова йде отут, що натиснула на чакру, і її почала чакра ця, цей, ну, цей, е, тіла турбувати. Що це таке? Ну, скажімо, у нас кожен ретрит дає певну інформацію. І скільки б, ну, скажімо, ми не перебували дуже багато в цих знаннях, так? Позиція присутності, вона схвачує цілісну картину. І тому тут зрозуміло і ясно, чому, скажімо так, це, ну, скажімо, ця чакра, вона часто болить. Тому що людина не реалізована, скажімо, абсолютно нецілісна, так, вона, там є ділянка, яка відповідає за е, вияв, за ваш прояв матеріальний, так, за ваш взагалі прояв, так, ну, скажімо, дух, ну, він не, ну, скажімо, умовно кажучи, не втілюється, тому що дух просто існує, так, але перебуваючи у, скажімо, у зовнішньому світі, проектуючи увагу на зовнішній світ, та ділянка відповідає за якраз за те, що проявляє людина увагою у зовнішньому світі, так? І тому, якщо вона не розроблена, людина дуже консервативна, вона тримається лише однієї лінії свого бачення світу, і часто люди, які не можуть відпустити якісь, скажімо, свої звички, уяву про зовнішній світ і так далі, про це все, то е, ця чакра буде дуже довго турбувати, допоки вона не відпуститься. Але так як наше тіло, так, воно є, скажімо, для розуму воно здається щільним, так, матеріальним, до цього звикли всі. Але насправді воно є зовсім, він, воно є нещільним, так, воно є енергетичним, перш за все, воно є енергією, так. І тут е, на наступному ретриті ми буде, будемо вчитися якраз е, фактично, дійсно знати, що це є енергія, і самовиліковувати будь-яку чакру завдяки саме оцьому переходу сприйняття на оце, ну, ви, ви знаєте корейсь, корейську медицину, коли вони в тіло залазять ніби руками і витягують всі проблеми, там, такі як буквально фізичну операцію роблять, так, забирають все непотрібне. Це, це правда, це не, не, не брехня. І це можливо робити, і ми будемо частково цьому вчитися на ретриті, так? Але ця інформація може бути доступна <laughs> для всіх.
Наше тіло, воно не є фізичне. І джерело нашого існування є ми самі, так? Початком і кінцем, і абсолютно усім. Ми є абсолютною <laughs> істиною, яка проявляє все решта. І на чому сконцентровується увага, те і проявляється. Ми вже це вияснили і, скажімо, розкриваємо, так? Як розкриваємо те, в чому затримується увага і на чому висне, скажімо, енергія людини, що не дозволяє йти далі, так? Або взагалі сприймати дійсність такою, як вона є. От на це, от на це ми, скажімо, розробляємо ці моменти для того, щоб відпустити все. Ось, і тут ще у, у Іринки у нас дуже хороший коментар щодо е, минулого, е, скажімо, зараз зачитаю дуже гарно. У мене питання до присутності, питання по его. Можливо, чи таке, що знаходжусь в медитативному стані, а атака его продовжується. Після ретриту воно активувалось сильно. Заходжу в медитацію, а воно атакує. Буває таке, навіть вночі не дає спокою. Чому після ретриту? Дякую. Ось дивіться, у вас під час ретриту у вас є теперішній момент, так, в якому є присутність. А ну, останній, скажімо, ретрит наш – це кожен став, ну, із собою, так? І, але ж его, можна так сказати, нікуди не ділося, ну, тобто цей розум, ця думка і так далі, вона є. Коли людина виходить із цього стану присутності, так, а розум, він завжди, скажімо, намагається привернути власну увагу, тому що така позиція трималася у всіх, так, у Ірини, у всіх, вона тримається у повсякденному зовнішньому, скажімо, світі, буцімто, так? І е, коли от вже людина відчуває власну присутність і стає нею, так? Це его відчуває як смертоносну, як, як це, це як дуже таку велику загрозу для зникнення самої індивідуальності, так? І воно починає боротися за увагу. Після ретриту це, можливо, така, таке, ну, скажімо, такі качелі, умовно кажучи. Тобто увага назовні йде, так, і там атакується, або, а як увага всередині, все, все заспокоїться. І оцей процес, це називається такий, але е, так як дані, дана е, певна техніка, ну, просто не дає шансу его існувати взагалі, так?
От, і вона, це не техніка навіть, а це просто дуже не, не, дуже неважкий спосіб триматися у істині. Ось, і тому це, ну, скажімо, такі, <laughs> ну, Ірині це вже, ну, не важко, скажімо так. Пере... <laughs> Навіть вночі, коли вона відчуває оцю атаку розуму, там оці думки напливають, перехід у внутрішню, у свою внутрішню позицію, яка вже, ну, скажімо, затвердження у ній якраз дозволяє перебувати, ну, бути, бути собою. І це головне затвердитись. Тільки увага йде назовні, на розсіювання, так? Відразу поворот всередину. Тільки увага назовні, відразу. Ну тут, так як ми все-таки робили цю практику частково на позаминулому ретриті, і людям це не дуже затвердилось, а на минулому ретриті вони зафіксували все, що це таке, то, скажімо, от, оця позиція, вони сказали, що дуже легко було перейти в присутність саме коли це показано, саме коли це проведено їм. От просто з ними пророблено, їм це проведено з кожним. І це е, дозволило їм просто стати, ну, скажімо, розчинитися, відпустити все, от в цей, в цей момент, війти в теперішній момент і зрозуміти, ну, це не зрозуміти, а перебувати в дійсності, перебувати в істині. Ось, і це важливо для того, щоб оце показати, важливо для того, щоб не тільки розповісти про це, так, а показати важливо для того, щоб саме, ну, вже до кінця розуму дати зрозуміти, що краще, так? Що є істина, і яка вона безмежна, і це абсолютна ейфорія буття, абсолютний рай, в якому нема хвилювання, страху, нема нічого. І перебування у присутності якраз вирівнює все решта. Вирівнює тіло, там, все, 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 абсолютно все, так? Ось, то, скажімо, от таке, от такий стан, він, якщо він затверджується, людина вже просто не потребує, скажімо, якихось зовнішніх коректив, так? Вона не потребує пояснень, тому що вона, от навіть спілкуючись з людьми стані присутності, вона бачить, от, наприклад, так, що лікар, до якого вона зверталась, так, він не бачить цілісної картини і він не може сказати все, так, ну, буцімто, перебуваючи в присутності, вона вже розуміє, що там нема е, правди, тому що там, е, десь там, до, де б вона не, не перебувала, в якійсь інформації зовнішній, так, вона бачить, що вона, що це не є тим, що справді є, так? Ось. І вона в цьому заспокоюється. Ну, це, ну, це абсолютність. Вона відчуває свою абсолютність і все решта. Ось, ще є одне таке, така розмова, радієм. Сьогодні зранку, коли е, спросоння дала собі команду медитувати, але ще не прокинулась до кінця, побачила внутрішнім зором маленьке коло світла. Потім щось щолкнуло і все пропало, прокинулось. Що це було? Ну, зрозумійте, що, що все, що, скажімо, є нами, є проявами різних образів, енергій і так далі. І перебуваючи у, скажімо, у такому стані, ну, як вам сказати, <laughs> перебуваючи у якомусь такому спостереженні за цими енергіями, можна побачити різні образи. Це в цьому нічого дивного нема. І так як, як от наші фізичні тіла існують, так, і, зо, і зовнішні ефірні тіла також існують. І вона побачила одне із цих ефірних е, світлих тіл, оце коло е, світла. І тому це є одне, одним із проявів абсолюту. І це в цьому нічого дивного. Ось, ще є таке, скажімо, дуже хороша розмова. Олена нам пише, радієм. Не впевнена, але мені здається, що в дитинстві медитували, хоча нічого не знала, що в дитинстві медитувала, хоча нічого не знала про це. Пам'ятаю, як е, років чотири, значить, запитала у мами дещо дивне, що то за думка така, яка спостерігає за всіми іншими думками і мовчить. Мама відповіла, що не зрозуміла мене і сказала не вигадувати. Реакція здивувала і засмутила мене. Я це назвала думкою, але коли візуалізувала в голові, це було схоже скоріше на простір, в якому спалахували і гасли вогники думки. Мені лише іноді вдавалося це помітити, коли була на самоті, нічого не відволікало. Але через думки, які гучні, втрачала це і засмучувалася. Я намагалась зупиняти їх, хоча, хоча б ненадовго. Чим старше ставала, тим рідше вдавалося, а потім взагалі забула про це. Зараз збагнула, що я не, не вважала свої думки собою, вони мене не слухались, через що я дратувалась. Маму такі мої розповіді лякали, і я думала, що роблю щось погане. Підкажіть, погане, підкажіть, будь ласка, це просто дитяча уява, чи я дійсно могла помічати щось глибше? Це дійсно ви могли помічати щось глибше? Це дійсно у е, дитина, вона має інше сприйняття, у неї нема думок. Зазвичай всі діти, так? В них до, в кого як, в кого до шести, другого до два, до дванадцяти років, так? Нема оцього процесу думання, і вони знаходяться в теперішньому моменті. Моз, мозок, він працює у дельта-хвилях е, е, частіше, так? Тобто це так, як людина в стані сну, в стані, в якому не працює, взагалі, нема взагалі думок, порожній розум називається, так? <clears throat> Ось, і діти, так, спостерігачі теперішнього моменту. Їм все цікаво, тому що вони якби за межами будь-яких знань, за межами будь-яких думок, якогось ментального цього процесу, в них взагалі це все ще не розвинуто. І тому, скажімо, це справді, справді цікаво, що з Оленою відбувалось, тому що вона може це, може це пояснити. Хоча зазвичай, от якщо говорити з власного досвіду, були такі друзі, наприклад, вже в школі, так, які там розповідали, от я думаю багато, ще щось, так? Але під час оці, цих розмов заходилось у внутріш, ну, вияснялось, ну так, Марія виясняла, що жодної думки нема, а про що ж вони думають? Отже, це що, навіщо думати? От, навіщо думати? Завжди було таке запитання. Як, ну, все є. Про що тут думати? Отже, про що переробляти? Голова має переробляти, от так як шлунок переробляє їжу, так голова переробляє постійно якісь, якусь інформацію. Навіщо цього процесу, якщо, е, ну, скажімо, все, ну, очевидно, тобто все ясно, немає про що думати. Ось, і, і часто дітей засмучує батьківська оця така позиція, вони зайняті своїми думками, задумались і не чують дітей. Вони хочуть їм щось розповісти, поділитись враженнями там з теперішнього моменту, а батьки засмучені і постійно переварюють в голові щось, думають. І це для дітей часто, ну, якби, засмучує їх <laughs> така позиція батьківська. От, а в дитинстві то це насправді, чим наше дитинство нам згадується як, ну, безтурботне і так далі, тим, що в нас не було думок. І м, насправді у людей, які вже прийшли в присутність, вони як діти. Про це говорив Ісус, про це дуже багато сказано Буддою, і, Буд, ну, тобто Будда говорив, і всі пробуджені, вони розуміють, що нема чого турбуватись, якщо ти є дійсно усім. Треба розуміти от ще таку річ. Зараз, ну, непроста ситуація, ну, в Україні і в світі загалом. Ось, тому що вирішуються такі глобальні питання, як жити людству, якщо воно не вміє регулювати власний стан, тобто агресія, там, нерозуміння і так далі, так? Е, от, то і багато людей вимушені так чи інакше, скажімо, перебувати у, на полі е, саме цих енергій, які саме цих енергій неприйняття, що являються війною, так? І часто хлопці, які найбільше боялися потрапити туди, в то, в то, саме в то поле війни, які мали дуже великі страхи е, по відношенню до цього, часто потрапляють туди, так? Людина, котра йде у страх, коли вона, значить, найбільше боїться, і, але все рівно перемагає себе і йде у цей страх, йде у те, що хоче відчути, скажімо, побачити і прожити свій стан на полі війни, так? Людина, котра відкриває своїм внутрішнім, скажімо, спостереженням, перебуваючи вже, фіксуючи себе тим, ким вона є, так? Якщо вона долає цей страх у, саме на полі бою, так? Трапляються дуже великі чудеса. Людина може змінити хід подій тільки завдяки тому, що вона подолала власний страх, пірнула увагою у власне серце, перебуваючи у власному, власній присутності, у власній середині, так? От в цьому стані вона може змінити хід подій, тому що вона бачить дійсність такою, як вона є, і завдяки цьому баченню відбувається вирівняння от всього навколо. І це передається. Передається цей стан ближньому, і тому Це для того, щоб люди могли зрозуміти, що в будь-якій ситуації людина, коли вона приходить до себе, так, стає тим, ким вона є, вона може вирівняти будь-що. Тому саме основне – це пізнати себе, тому що коли людина пізнає себе, вона істинно розуміє, що все решта – це гра, яка без цілісності не вартує, яка без цілісності є просто сном, ілюзією. І тому будьмо тут і зараз, бо це є істиною. Доброго всім перебування. Дякую за, за те, що людина, ну, наші глядачі, вони чують свою душу, чують основне і знають, що вони є цим. Тому будьмо, любімо, радіємо. Живімо наповну. Дякую.